Привіт, це IT Education Hub. І сьогодні ми розберемось, яку мову програмування варто вивчати в 2025 році. Якщо ти новачок або хочеш змінити напрям, це відео саме для тебе. Світ IT дуже швидко змінюється. Мова, яку ти обереш саме зараз, вплине на твою кар'єру протягом наступних кількох років. Тож обираємо не просто модну, а розумну мову для старту. Ось 5 простих критеріїв. Чи легко з нею починати? Чи вона популярна на ринку? Наскільки вона універсальна? Чи дозволяє швидко створювати проекти? І найголовніше, чи перспективна в нових технологіях? Якщо хочеш створювати сайти, тоді твій вибір JavaScript і TypeScript. Це основа сучасного вебу. Опануй React або Vue, або Angular, і ти вже будеш в тренді. Python – це must-have для всіх, хто хоче працювати з даними, штучним інтелектом чи машинним навчанням. Мрієш створити власну гру? Обирай C# для Unity або C++ для Unreal Engine. Це два найголовніші рушії ігрової індустрії. Потрібно щось потужне для сервера? Django з Python, Go, Java чи Node.js – чудові варіанти. Dart та Flutter – це універсальне рішення. Swift обирай для розробки під iOS, Kotlin для Android. Якщо цікавишся децентралізацією, смарт-контрактами, то дивись на Solidity або Rust. Серйозні речі, такі як ядра, драйвери, безпека. Тут знадобиться C або Rust. Продуктивність і контроль на максимумі. Python не втрачає позицій. JavaScript – основа вебу. TypeScript обов'язковий для фронтенду. Go і Rust зростають. Web3 ризикований, але актуальний. Тож, почни з Python, далі обирай напрям, чи це веб, чи це mobile, чи це AI. Не забувай про JavaScript та TypeScript. І якщо хочеш круті можливості, спробуй Go або Rust. Обирай мову відповідно до мети, а не за модою. І головне, не затягуй. Почни вже сьогодні.
Підписуйся на IT Education Hub. Напиши в коментарях, яку мову ти зараз вивчаєш або вже знаєш. Цікаво порівняти. І якщо відео було корисним, постав вподобайку. Таким чином ти допоможеш нашому контенту розвиватися на YouTube. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.